Верховна Рада наприймала ряд поблажок для автомобілістів. На попередніх засіданнях вона наприймала кучу таких рішень, які викликали у вас дуже багато питань, а тепер вона одумалась, передумала і рішила це все повідтерміновувати. Тож, що з дві тисячі двадцять п'ятого року не запуститься, як життя автомобілістів стане кращим, ну вірніше, залишиться кращим. Доброго дня, це канал Автотема, розбираємось. Тож, як ви знаєте, як я розповідав, і то було прийнято, що з дві тисячі двадцять п'ятого мали а. заборонити ввозити автомобілі з Європи, які старші дві тисячі п'ятнадцятого року або Євро шість, і це значно ускладнило життя в тому плані, що люди просто не змогли б купити дешевої автівки. Цінник стартував би від п'яти, шести, семи тисяч доларів мінімум. І друге, що хотіли прийняти, це оцінка авто при продажі. В сервісних центрах мали оцінювати авто. І тоді, коли ви продаєте свою автівочку, ви не можете поставити будь-яку ціну, а спеціальна оцінка буде взнавати, скільки машина ваша коштує. І якщо по ті оцінки подивитись, то моя старенька бі ем ве дві тисячі шостого року коштує майже мільйон. Мені подобається така ціна, за таку я продав би. А от така ласточка коштує порядок десяти тисяч доларів, хоч і на ринкова ціна там половина того прайса, ну трошки більше. Тепер же ж вони одумалися і вирішили ці всі рішення відкласти, тому що то зараз не на часі. Ну, звичайно, не на часі. Зараз на часі війна і перемога, і потрібно робити всі умови, щоб були для людей. Тож, е, рішення про те, щоб ввозити Євро шість, відтерміновано аж до дві тисячі двадцять сьомого року, а рішення про оцінку скасовано на невизначений термін. Ну, звичайно, до нього повернуться, але це буде вже аж після, скоріш за все, закінчення війни. Я на каналі Автотема активно за цим спостерігаю, вам розповідаю. Тож, до зустрічі на дорогах, дорогі мої водії.